Як навчити дитину розпізнавати маніпуляції?
Це дуже важливе, цікаве питання, тому що дуже часто саме з таким питанням звертаються дорослі, да? Як не маніпулювати кимось, а чи маніпуляція це є видом виховання, от, і як вплинути на іншу людину. Давайте з вами розберемо взагалі, що таке маніпуляція, щоб було чітко і зрозуміло. Маніпуляцію ми можемо розділити на два види. Маніпуляція плюс-мінус. Тобто хтось, той, хто маніпулює, отримає все, всі плюси, тобто отримує те, що він хотів через маніпуляцію отримати. І мінус, та людина взагалі нічого не отримає, тобто вона підлягала маніпуляції, тобто її використали в тих чи інших, в іншій ситуації. Є така ще маніпуляція, яка називається плюс-плюс. Що це таке за маніпуляція? Получається, вигоду отримує той, хто маніпулює, і вигоду отримує тим, хто маніпулює, тим, ким маніпулюють. Виникає питання, де це можна взагалі побачити, чи взагалі це існує такий вид маніпуляції в нашій реальності? Оказується, є. Є так. Найчастіше це така взаємодія відбувається між дорослим і дитиною, коли батьки через маніпуляцію вчать дитину. Дитина не хоче вчити уроки, так? І тому через маніпуляцію ми можемо вплинути на те, що дитина вивчить уроки і буде там гідно вчитися і буде отримувати гарні оцінки. Також ще там прибирання за собою, тобто це є безпосередньо плюс-плюс. Звичайно, якщо ви запитаєте маніпуляція мінус-мінус, то нема смисла взаємодіяти із кимось, якщо ти не отримаєш вигоду і інша людина не отримає вигоду, але я думаю, що в нашому соціальному просторі все ж таки також існує такий вид маніпуляції, включати я зараз аналізувати не буду. Більше розберемо маніпуляцію, як розрізнити її. Тому що сам контакт, взаємодія з іншою людиною, це вже є безпосередньо маніпуляція, як говорять психологи. Виникає тоді питання комунікація і маніпуляція. Да? Це два різні питання, але несуть в собі е, взаємність. Як розпізнати маніпуляцію дитини? Як вона зрозуміла, що відбулася маніпуляція? Це тоді, коли дитина відчула, що вона робить те, що вона не хоче. І в цей момент відбулося що? Використали більш ефективніші інструменти маніпуляції. Тобто маніпулюють всі. І захиститися від маніпуляції, ну, реально то неможливо. Тобто це ілюзія, що ми можемо захиститися від маніпуляції. Наступний крок, як уже задавали питання, як розпізнати її. Розпізнати маніпуляцію можна за допомогою рефлексії і знання себе як особистості. Якщо я хочу це робити, я це роблю. Якщо я не хочу це робити, я не роблю. Тобто, знову ж таки, ми повертаємося до правила «ні».
Якщо я не хочу це робити, я відмовляюся і не пояснюю. Тобто тоді таким чином маніпуляція не буде діяти. Якщо я починаю думати, міркувати через відчуття провини, образу і ще різних емоцій, злість там і гніва, що що ж зі мною може трапитися, от тоді це вже перші такі ключові моменти, що ми починаємо потрапляти під вплив маніпуляції. Тому сказати вам, да, як психологу, що прийміть це, що маніпуляція це неізбіжно, що це назавжди. Ми, як я кажу своїм клієнтам, можливо, це дещо зверхньо буде від мене, але якщо ви все ж таки хочете адаптуватися, то почніть маніпулювати першими, тоді ця ефективна взаємодія буде для вас позитивна.